Охренеть, ви подивіться, це найглибша дирка в землі, яку я на сьогодні бачила. Мені навіть страшно туди підходити дивитися, тому що я боюсь, щоб воно обвалиться. Дуже глибоке, дуже. Ну його в баню, слухайте. А тут прям, знаєте, начебто місце для висадження літаючої тарілки. Там також завалений прохід. Але тут дуже багато таких місць, тому при великому бажанні можна знайти якийсь прохід і залізти в тунель. Я знаю історію, як сюди залазили. Ну, це ще було трохи раніше, і дійсно так от ходили дуже-дуже довго, тому що це можливо, адже оці тунелі, вони тягнуться аж до іншого населеного пункту. Тобто це дуже величезна сітка різноманітних ходів. Тут явно прям ось такий ходик, який завертається в бок. Прям видно цю стежечку. Я навіть знайшла пам'ятник. Дивовижно, все-таки тут дійсно катакомби радянських часів, тому що пам'ятник радянський. Я так розумію, прямо тут були на цьому місці бої. Все, коротше, вже пізно, темно, треба йти назад. Сьогодні я тут не можу нормально полазити, тому що дорога дійсно виявилася дуже довгою. Тому якщо я викладу це відео і історію в інстаграм, це означає, що я вийшла ціла неушкоджена і зі мною все добре. Бо чесно, мені вже тут якось страшно. Тут ще по цим катакомбам йти назад дуже довго. Якщо вам цікава ця тема, наступний раз я прийду сюди і, можливо, навіть знайду місце, куди можна влізти і пройтися по катакомбам. Знаю, це небезпечно.